Привіт, друзі! Ласкаво просимо до нашого каналу Вибухова логістика, де ми розкриваємо захоплюючі аспекти логістики. Сьогодні ми вирушимо до Панами і поринемо в історію одного з найбільших інженерних досягнень людства – Панамського каналу. Дізнаємося про його створення, значення, нинішній стан та майбутній розвиток, а також обговоримо події та катастрофи, що сталися за час його існування. Поїхали! Ідея створення каналу, що з'єднує Атлантичний та Тихий океани, виникла ще у XVI столітті. Іспанці мріяли скоротити шлях між океанами, але проєкт став реальністю лише у XIX столітті. 1880 року французи, натхнені успіхом Суєцького каналу, розпочали будівництво під керівництвом Фердинанда де Лессепса. Проте проєкт натрапив на труднощі. Тропічні хвороби, складні кліматичні умови та величезні фінансові витрати спричинили провал. На початку ХХ століття США взяли участь у завершенні будівництва Панамського каналу. Під керівництвом інженера Джорджа Гетелса канал був побудований і відкритий в 1914 році. Панамський канал скоротив час морських подорожей між східним та західним узбережжями Америки на кілька тижнів, що мало велике значення для світової торгівлі. Сьогодні Панамський канал є однією із найбільш завантажених водних артерій у світі. Щорічно через нього проходять близько 14 тисяч суден, перевозячи понад 300 мільйонів тонн вантажу. Канал обслуговує судна з більш ніж 160 країн та відіграє ключову роль у світовій логістиці. У 2016 році канал було розширено, що дозволило пропускати судна класу Неопанамакс. Це значно збільшило вантажопідйомність каналу та відкрило нові можливості для світового судноплавства. Головні користувачі Панамського каналу – США, Китай, Японія та Південна Корея. Великі судноплавні компанії, такі як Maersk та MSC, активно використовують канал для транспонування товарів між Америкою та Азією. За часів існування Панамського каналу сталося кілька значних подій та катастроф. Одним із найтрагічніших було затоплення французького судна «Калера Кат» у 1915 році, коли загинуло понад 20 людей. Також варто відзначити зіткнення танкера ЄСС «Енкон» зі шлюзами у 1963 році, що призвело до тимчасової зупинки руху каналом.
Майбутнє Панамського каналу пов'язане з подальшою модернізацією та сталим розвитком. У плани входить покращення інфраструктури та впровадження екологічно чистих технологій. Панама розглядає можливість будівництва нових шлюзів чи навіть другого каналу збільшення пропускної спроможності. Інвестиції в технології автоматизації та цифровізації дозволять підвищити ефективність управління каналом та покращити екологічну стійкість. Це включає використання відновлюваних джерел енергії та зниження викидів парникових газів. Панамський канал залишається найважливішою артерією світової логістики, забезпечуючи швидкий та ефективний транспорт вантажів між океанами. Його значення лише зростатиме з розвитком технологій та новими інвестиціями. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось і ви дізналися щось нове, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал. Залишайте коментарі, нам дуже важлива ваша думка. До нових зустрічей на нашому каналі!